Ідеї, розмови, що змінюють життя. Кожен день на Radio M. Поради лікарів доступною мовою. В ефірі програма «Медичний контекст».
Вітаю вас в ефірі Radio M. Це програма «Медичний контекст». І сьогодні ми поговоримо про тривожність, ось про те, як з нею впоратися, поговоримо про ПТСР і не тільки. І гості нашої програми – психолог Наталія Солянікова. Вітаю вас.
Вітаю.
Тривожність. Що це таке?
Знаєте, це таке об'ємне слово, і його не можна просто сказати одним реченням. Але я спробую, як я люблю, простими словами, для того, щоб наші слухачі могли для себе теж зрозуміти, чи це про них. Насправді, тривожність – це така індивідуальна особливість людини, яка хвилюється через все. А дуже часто ця тривога, вона пов'язана не з якоюсь загрозою конкретною, да, от зараз щось відбувається, а вона пов'язана саме з психологічною загрозою. Я себе порівняла з кимось, да, я, наприклад, почала там якісь думки крутити, по колу їх робити. І ось тоді виникає оцей стан, така індивідуальна сама, ну, така риса, можна сказати, навіть.
Які симптоми тривожності, якщо можна це назвати ось словом симптоми?
Ага, да, дуже дякую, що ви зараз от буквально такий акцент зробили на слові симптоми. Насправді дуже індивідуально, але ми всі їх точно знаємо. Що у нас починає перше, каже, витюхувати серце з грудей? Да? Ми починаємо погано спати. Це може бути. Це може бути спітнілі ладоні, це може бути головний біль, це може бути розлади шлунку. Я завжди кажу, там де тонко, там і рветься. Якщо людина схильна до головних болі, то там і буде головний біль. Якщо схильна більше до шлункових розладів, буде ось так. Ну і плюс, це, знаєте, це постійно найбільший симптом, це постійно, якщо не фізично брати, а таку більш емоційно, оце по колу ці думки. А може так, а може ні, а може щось.
Угу. Що може все ж таки спричинити цю тривожність, скажімо так?
Ось тут теж дуже індивідуально, тому що зрозуміло, що у кожного нас є свої такі фільтри, через що ми дивимося на світ. І ось ці фільтри дуже часто можуть, ми кажемо іноді, ну, щось знайоме побачити у зовнішньому світі. І це може бути якась людина, наприклад, да, щось нам нагадає про своє. Це може бути якась фраза людини, це може бути тон людини, яка до нас звертається, а ми вже відчуємо цю тривожність. Тобто це може бути насправді будь-що, що може спричинити.
Тобто важливо все ж таки визначити свій тригер?
О, хороше слово, тригер, да.
<laughs>
Ми кажемо, мене тригернуло, правда ж? А що це означає, що мене тригернуло? Це говорить про те, що ми на щось відреагували. І тригер – це дійсно як пусковий гачок, або іноді це дуже болючий мозоль, дивлячись, як оце у нас переживається. І насправді можу сказати, що тригери дуже важко виявити. Ми можемо там, ну, казати про те, що вони там є у всіх людей, але як же все-таки їх виявити? Ну, правда, що наступне виникає питання, а що робити?
Так, звичайно, так.
Ну, окей, ми розуміємо.
Угу.
Люди рідко люблять зараз вести щоденники. Але насправді оці щоденники, колись ми в дитинстві, пам'ятаєте, вели, ну, пробували вести, да, про якийсь свій стан, про якісь свої переживання. Ось так само можна зробити, а що мене тригерить, наприклад, протягом дня. І якщо ви тиждень буквально ось зробите такий аналіз, можна сказати, ви побачите, що саме тригерить. І там буде або конкретні люди, а що в них спільного тоді подивитися, або якісь конкретні події, або, наприклад, звучить тривога, ну, яка у нас в Києві зараз дуже часто, там, а і взагалі по всій Україні, а можливо, я на це реагую постійно. Хтось каже, я сплю спокійно, навіть коли чую. Ну, тобто ми дуже різні. От і ви проаналізуєте і знайдете це. Що з цим робити? Ну, перше, якщо ви можете мінімізувати це зробити, а якщо ні, то звертатися за професійною допомогою.
Тобто знайти свій тригер – це все рівно свого роду як метод лікування, можна сказати.
Угу. Це перший крок, давайте так.
Перший крок, окей.
Тому що, щоб щось, ну, не те, щоб виправити, а щось з цим зробити, треба зрозуміти причину.
Угу.
Ну, тому що можна як лікувати або як з цим справитися, якщо я не знаю причину. І ви навіть коли прийдете до спеціаліста, це буде лікар, це буде психотерапевт, це буде психіатр, це буде будь-хто з професійної допомоги. Перше запитання він задасть, а яка причина? І ви маєте знати цю відповідь.
Чи потрібно розмежовувати ось поняття тривоги, тривожності та тривожного розладу саме?
Да, це дуже важливо. Я думаю, що в буденному житті люди навряд чи так розмежовують, але давайте знову ж таки по-простому, щоб зрозуміти, коли треба все-таки звертатися до лікаря. Ну, давайте чесно, з звичайною тривожністю, ну, мало хто там буде звертатися до лікаря.
Звичайно. <chuckles>
І у нас у всіх є, це нормальний такий стан, і у кожної людини є. А ось коли це виникає, навіть коли тривога виникає, це ще теж, можна сказати, нормальна реакція організму. Чому? Ну, навіть не організму, а головного мозку нашого. Тому що тривога виникає в амігдалі, а ще лімбічна система іноді виникає, там, де всі емоції виникають, да, і вона там починається не просто так, і тривога, на відміну від тривожності, має вже якусь причину та загрозу. Вона іноді навіть фізична. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про тривожність, ми говорили, це психологічна більша історія, коли я там себе починаю щось всередині, якісь свої думки, і починається вона наростати. Або, наприклад, екзамен мені треба, да, там, і знову ж таки, це знову ж наші думки. Одна людина йде спокійно, друга починає тривожитися.
А ось тривога, це конкретна якась вже є, ну, загроза, скажімо так, і ми починаємо тривожитися. Тут ще б я добавила слово страх. От, тому що є страх і є тривога.
Угу. <laughs> Цікаво.
І чим воно відрізняється? Страх – це конкретно тут, от дійсно мені щось загрожує, воно відноситься до теперішнього більше. А тривога або про минуле, або про майбутнє.
Про майбутнє.
Ми кажемо, я про щось тривожу, воно ще не сталося, а ми вже там собі щось напридумували. А вже тривожний розлад – це насправді хронічний такий стан, який триває вже дуже довго, і людина нічого не робила ні своєю тривогою, ні тривожністю. Ну, не самою тривогою, тривожністю, буде правильніше зробити з тою реакцією, яка виникала на це все. От уявляєте, у людини постійний головний біль, вона не спить, постійне роздратування. От ще один симптом, який забула сказати, це постійне роздратування. От ти підходиш до людини, і вона каже, я сама не розумію, що зі мною стається, я все дратує, да?
Все дратує.
А треба зрозуміти, тобі ж не просто так це дратує. Тобто, якщо з цим, ну, такий, я б сказала, навіть пул усіх симптомів, людина нічого з ним не робить довгий тривалий час, починається дійсно розлад.
Якщо говорити ось саме про розлади, які є види тривожних розладів?
Угу. Дивіться, тут би я ще сказала, є нормальна тривога, от ми сказали, да, і слухайте, кожна людина на землі тривожиться, кожна людина на землі іноді відчуває тривогу, да?
Угу. Тривожиться. <laughs>
І вона, ну, у нас є, як завжди кажу, така ємкість всередині, умовно, да, яка, тобто наш запас ресурсу, іншими словами, завдяки якому ми можемо цю тривогу і тривожність переварити. І все, ми переварили, і все. А є дійсно, коли починається отака нервова тривожність, да, коли це вже, ну, це дійсно вже хвороба починається, і її самостійно не можна собі, по-перше, поставити діагноз, а по-друге, вилікувати. Це дійсно розлад починається, і там починається проблема в тому, що в нашому головному мозку починаються ну, такі процеси вже на хімічному, скажімо, рівні, коли не можна просто розмовою психологом, психотерапевтом поговорити, да? А треба вже якісь ліки застосовувати певні, не буду називати, тому що кожен, да, треба все-таки йти за консультацією професійною.
Звичайно, так.
І тоді оцей хімічний склад завдяки лікам, він відновлюється. І людина починає, ну, себе набагато краще відчувати, ну, і це вже буде ось, це лікування вже буде розладу. Ось.
Чи існує тест саме на тривожність в психології?
<laughs> Люди люблять тести.
<laughs> Тести дуже люблять.
<laughs> Дивіться, тести існують. Знову не буду називати, тому що, ну, ви можете загуглити, і там багато тестів на тривожність. Я перше завжди кажу цю фразу: людина набагато більше, ніж тільки тест. Правда ж?
Але якщо ви прийдете на прийом до психіатра, у психіатра є мінімум 2-3 тести, які він вам запропонує. Чому декілька тестів? Тому що валідність була більш висока. І або лікар іноді може запропонувати. І щодо тесту покажуть результати. Тому що, дивіться, ми про це не сказали ще на початку, що якісь ще наслідки, це не симптом, а наслідок може, якщо нічого не роблю своєю тривогою, тривожністю, і потім виникає розлад, да, вже. А далі наступний крок – це вже депресія, але медична депресія. Не те, що ми говоримо, о, я там в депресії.
Я в депресії.
Да.
<laughs>
Ні, це зовсім інше. Це стан настільки у людини важкий, коли людина настільки відчуває апатію, що іноді це відчуття, що я не хочу жити, дійсно, там дуже такі важкі вже переживання. І людину, ну, ти бачиш, що людина зовсім по-іншому себе веде в житті. Хоча зовні може це, ну, не проявитися. Але от тоді дійсно тести дуже показані, і вони показують або помірний рівень депресії, або глибокий. І зрозуміло, що на цьому етапі і на першому, і на другому лікар назначає вже певні ліки.
Тобто в тестах нічого поганого немає, можна пройти собі просто для аналізу певного.
Аналізу, звичайно. Да.
А як зняти тривогу та відчуття страху саме у дітей, тим більше ось у нас зараз війна?
Угу. Я скажу так, ну, дивіться, діти перша, яка їх ведуча діяльність – гра. І це перша підказка, як допомогти дітям справлятися з тривожністю. Ми ж, дорослі, не дуже любимо грати, правда ж? І ми зразу хочемо пояснити. Пояснити дитині не дуже допомагає. Тому гра, що ж це може бути? Дитиною можна дійсно, ну, наприклад, погратися, у неї дуже багато напруження під час тривоги будь-якої. І це треба напруження розрядити. Найпростіший спосіб пограти в сніжки. Пам'ятаєте, як ми в дитинстві робили? Да? Це могли, наприклад, скомкати якийсь папір, да, і покидати їм. Просте заняття, але це допомагає. Попригати, побігати, те, що можна зробити. Плюс я дуже раджу, дуже рідко рекомендую, але цей випадок, коли сама навчалася у найкращого психолога, вважаю, України Світлани Ройс, у неї прям можна підписатися в будь-яку соціальну мережу, наприклад, Facebook, і вона дуже багато, безкоштовно дає дуже багато порад, от саме з того, що як бути не тільки з тривожністю, а взагалі як справитись зараз і допомагати дітям під час всіх цих моментів. І друге, обов'язково зазначу, це про стан нас, дорослих, які знаходяться поряд. Якщо ми кажемо дитині «заспокойся», це взагалі, по-перше, не працює, да? А дитина відчуває інтуїтивно наш стан. І наша задача дуже швидко себе приводити, ну, скажімо, до Яке це слово підібрати? До більш ресурсного стану. А як це зробити? Це зробити можна через перші тілесні практики. Слухайте, ми всі кажемо про дихання, ми дихаємо, але люди кажуть, та дихати. Насправді, якщо дійсно правильно дихати, а запам'ятати таке правило, треба робити більш короткий вдих і більш довгий видих. Це з дітьми можна погратися. Ой, давай подихаємо з тобою, навчитися.
Навчити свого роду. Угу.
Чому треба більш довгий видих? Пам'ятаєте, я говорила, що в тривозі задіяна амігдала, лімбічна система. А це відповідає включається симпатична нервова система, яка відповідає за збудження. А нам треба заспокоїти, включити парасимпатичну. І оцей довгий видих робить те, що ми видихаємо і повертаємося швидше в тіло. Пам'ятаєте, ще, забагато, в моєму дитинстві, ще в тому Радянському Союзі, <laughs> да, скажімо так, да, в тих часах, можна так сказати, були оці зарядки зранку.
<laughs> В тих часах. <laughs>
Там було дуже це розумна річ. І там були дуже прості вправи, які дуже потрібні. Зараз це роблять люди, які працюють з тілом. Це стати на носочки і різко опуститися. Це теж дуже, по-перше, дуже гарна вправа для лімфи нашої кров'яної системи. І плюс дуже ми ж теж швидко повертаємося в тіло. Тобто всі вправи, йога, будь ласка, попити водичку. І оце все можна теж, крім гри, зробити з дітьми так само, плюс себе заспокоїти, дуже швидко повернути.
Чудово. Ось наступне питання буде саме про вже нав'язливі думки. Що робити з цими думками, коли не можеш саме заснути? Тобто, що робити з цією тривожністю саме нічною?
Боже, яке хороше питання, тому що я сама колись мала оці нав'язливі думки, які по колу тебе просто вимучують.
Як ви впоралися?
Да. Я почала шукати, да.
<laughs> Якщо впоралися.
Ну, більшості впоралася. Це не значить, що у мене ніколи не виникає. Вони виникають. Я просто зараз розкажу, що я роблю. Треба знати, що з цим робити. Ну, по-перше, зрозуміти причину. Але причину ви зрозумієте вже зранку, ну, коли будете розбирати. Вночі навряд чи ви будете розбиратися з тим. У мене на тумбочці біля ліжка є завжди блокнот. Це може насправді телефон, телефон погана історія взагалі біля ліжка тримати, а ось будь-який листочок, папір або блокнот – да. І коли виникає таке почуття, оці думки, ого, я їх ловлю, їх треба обов'язково виписати. І немає різниці, що ви там будете писати. Не думайте про граматичні помилки, не думайте взагалі про щось. Вам треба з себе витягнути от все, що зараз переживається. І ви побачите, що стає дійсно легше. Але бажано це не робити півгодини, а максимум 5 хвилин, ну це максимум. Або поки що ви відчуєте, фух, я все, що могла виписати. І так цікаво, ти почнеш писати такий темп великий, великий, типу, тому що оці всі емоції виникають і пишеш. Потім він так менше, менше і менше.
Структуризується свого роду.
Да, абсолютно так і є.
Угу.
І в якийсь момент відчуваєш набагато краще. Причому я іноді це роблю, коли світло виключено. Ну, немає світла.
І ще раз, суть не в тому, щоб навіть прочитати це, ви можете потім викинути, порвати і взагалі на то не звертати уваги. Суть в тому, для того, щоб дуже швидко, знову ж таки, допомогти витягнути з себе, щоб оці думки, ну, скажімо, кудись з тіла, не кудись, а на папір винести. Що можна далі зранку? Ці думки, якщо виникають, не просто так. І от тут би важливо, знову ж таки, працювати з причиною. А можливо, я досить критична до себе. Дуже часто люди-перфекціоністи, ідеалісти це відчувають. А можливо, щось таке трапилось, я не можу почуття провини себе там, або ще щось. Ось тут би головне це розібрати.
Тобто ви, як психолог, все ж таки порадили б саме ось такий основний метод з нав'язливими думками – це виписати все.
Угу. Да. Виписати, якщо не допомагає, звернутися за професійною допомогою.
Давайте поговоримо про ПТСР. Що це таке?
Давайте. Да. ПТСР насправді посттравматичний стресовий розлад. І в цьому вже назві є відповідь, що взагалі таке ПТСР. Тобто це стан, який дуже складний, травмуючий стан, який виникає на фоні, отут важливо, хронічної якоїсь події або цілих ряду подій.
Як проявляється ПТСР?
Насправді є тріада симптомів, і перше – це постійне, зараз слово підбираю, постійна спроба пережити знову цю подію. От прям людина пробує її знову і знову, прокручує, щоб її пережити. Друге, навпаки, уникнення, коли людина уникає будь-яких схожих подій, людей, щоб тільки от це схоже не переживати. І третє, це пов'язане вже з фізикою, коли у людини починаються флешбеки, оце таке якесь постійне повторювання якихось подій, людина погано спить, це дуже такий фізіологічний важкий стан. Ось такі основні, це така тріада, скажімо так, симптомів ПТСР.
Ось я зараз зачитаю міф, який я знайшла на просторах інтернету, а ви висловите ось свою позицію як психолога стосовно <laughs> конкретного твердження.
Угу. Давайте. Угу. Люблю міфи. <laughs> Давайте.
І ось перше. Усі, хто переживає війну та горе, матимуть ПТСР. Що скажете?
Угу. Ні. Оце такий міф, і дякую за те, що озвучуєте цей міф, тому що частина людей вже знає, що точно ні, а частина в це вірить. А не всі люди будуть мати посттравматичний розлад. Тут не можу не сказати, що є певні стадії ПТСР. І перша стадія – це коли, дивіться, причина ж – це хронічний стрес. Але хронічний не взявся на пустому місці. Спочатку був гострий стрес, щось сталося, якась подія занадто була травматична для людини і не вистачило ресурсу його переварити. І вона триває, гостра реакція, до 2 днів.
Якщо все добре, у нас ресурсу вистачає, ми з цим справилися, все, людина далі повертається до нормального життя, і ПТСР не розвивається. Якщо так трапилося, що або знову події якось підсилюються, або людина не справилася, виникає далі розлад вже, але це ще не ПТСР, до десь місяця. І людина, знову ж таки, психіка дуже гнучка, вона пробує з цим справитися, у людини досить багато ресурсу насправді з цим справитися. І якщо знову людина не звертається за допомогою, симптоми все більше і більше, ось тоді тільки вже через набагато більший час може цей виникнути розлад. Але знову ж кажу, от саме як розлад ПТСР може поставити діагноз тільки лікар або психіатр.
Наступне твердження.
Угу.
Якщо одразу після психологічної травми в людини з'являється безсоння, депресивні думки, тривожність – це ПТСР.
Угу. Ні. Знову ж таки, ми говорили, що це може бути тривожність, це може бути будь-який взагалі симптом. Розумієте, дуже схожі насправді симптоми депресії, дуже ПТСР, просто тривоги і тривожності.
Дуже, дуже так, реально.
Чому я кажу, що, пам'ятаєте, казала, що навіть іноді декілька тестів дає лікар або психіатр, тому що щоб валідність була. Тому що у нас, я кажу, ну, давайте чесно, періодично у кожної людини буває те, що ми починаємо погано спати. І це не означає зовсім, що у нас ПТСР або депресія, да? Або головний біль. Тобто і має бути лікар, який виключить діагноз, да, що з вами іноді кажуть лікар, слухайте, щодо мене взагалі питань немає, зверніться, будь ласка, до інших спеціалістів.
Коли людина потрапляє в безпечні умови, ПТСР не проявляється.
От тут може бути по-різному. Тому що буває навпаки, що у людини ось все безпечно, все добре. І ось це прям живий приклад, коли у моєї двоюрідної сестри чоловік повернувся, все безпечно, а він каже, мені навпаки дуже важко. І вночі він прокидається і відчуває ще більше тривоги, ніж коли він був саме під час цих всіх воєнних дій. Тобто настільки психіка гнучка і вона звикла до іншого, що ось в безпечному середовищі може виникати такі історії.
Наступний міф – ПТСР розвивається лише у людей із слабкою психікою.
Ні, звичайно, да. Тому що дійсно люди, які мають слабку, або ж таку тендітну, да, психіку, можна сказати, вони більш схильні до того. Але слухайте, наскільки ми вивчаємо мозок, наскільки вже науковці вивчають психіку і до сих пір до кінця не вивчили. Тому сказати стовідсотково не можна. Да, це може бути схильність, але не обов'язково.
ПТСР не лікується, людина, скажімо так, божеволіє і вже ніколи не зможе нормально жити. Тут саме акцент на те, як людина буде жити після ПТСР, там, після того, як вилікувала.
Слухайте, неправда, тому що все лікується. Да, зрозуміло, що дивлячись від стадії, скільки треба буде періоду. І я дуже вдячна всім грантам, фондам, які зараз дуже багато на підтримку і воєнних, і людей, причетних до того, і мирних жителів, для того, щоб, да, треба дуже такий довгий період, треба не залишатися наодинці, йти до людей. Оця соціальний такий капітал, який є, він дуже, дуже потрібний. Але точно можна допомогти людині справитися. Просто ми не знаємо, як психіка буде реагувати, як швидко вона буде відновлюватися.
Як швидко. Угу.
Тому що ми до сих пір живемо в стані війни, ну давайте чесно, да? І якби воно закінчилось, знаєте, от як пам'ятаю ізраїльські колеги, коли дуже багато тренінгів проходило на початку війни, вони казали, якби вже ви видихнули, ну все, вона ось тут закінчилась, це одна історія, а вона не закінчується. І тому ми вже, знаєте, цих стадій перейшли від того, що казали, ні, такого не буде, ми вже звикали, і знову якась, да, от, наприклад, відключення світла, да, це теж впливає на те, що можемо. Але точно життя продовжується, це дуже хочу сказати, і дійсно, головне, не залишайтесь самі, головне, не ставте, знаєте, що це все точка, крапка, ні. Життя продовжується і допомога точно є.
Усі відчувають ПТСР однаково.
Ні. Звичайно, ні. Як я сказала, навіть та тріада, хтось пробує постійно це от прям, ну, прям нав'язувати, от зараз, зараз я зможу це пережити, а хтось взагалі уникає, да?
Угу.
А хтось фізіологічно має, знову ж таки, дуже різні моменти. Є якісь ключові, да, по яких вже можна зрозуміти. Але ви знаєте, ну, дуже часто, якщо це дуже глибока стадія, ми відчуваємо, що ми кажемо, що з людиною не так. Да, от перше, і це близьким звернути на це увагу.
Угу.
І дуже, знаєте, оце типу того, що типу поспи, або ще там, це не працюють поради. І тут дуже треба екологічно, знаєте, людині навіть не те, що радити, а просто, знаєте, сказати, поділитися. Я переживаю за тебе, да? Давай, можливо, сходимо на консультацію.
Тобто все дуже індивідуально проходить.
Да, дуже індивідуально.
Наступний ось такий міф: ПТСР проявляється одразу після травматичної події. Ми трішки про це поговорили, але можна навіть детальніше, як саме, про перший етап такий, скажімо.
Угу. Да. От дивіться, гостре, що таке взагалі стрес? Це реакція організму на будь-що, що з нами відбувається. Ну і чим той, скажімо, стрес, от якщо він це перша стадія, і вона гостра, і людина, от вона може тремтіти, вона може там, ну, дуже багато там може бути симптомів, які виникають. Да? От недавно такий прильот і, наприклад, повибивала шибки.
Угу.
І скільки ми не читали про це, скільки ми це не говорили, але реакція організму, вона буде такою, тому що організму взагалі треба справитись. Ви ж пам'ятаєте його три основні реакції. Да? Це завмерти, бігти або боротися. І це ніхто не відміняв, воно все рівно буде. І нам треба ось тут допомагати. От з цими вправами, заземлення, оці попригати, побігати, Себе навіть отак просто обняти, тепленький чай випити, от, ковдрою тепленькою, ванну прийняти, от все, що дуже швидко нас повертає в тіло. Заземлення, от, наприклад, навіть просто от я зараз сижу і відчуваю, от ви знаєте, ви сидите, будь ласка, навіть хто слухає нас, відчуйте, яку зараз поверхня стола, наприклад, за яким ми стоїмо, і ми вже щось відчуваємо, яка зараз температура там, де я знаходжусь. І от такими простими речами ми дуже добре себе заземлюємо. Ця водичка, яку ми випиваємо, окей, ми справилися, да, з гострим стресом. А ще є люди, які дуже підтримують. От якщо є люди, які підтримують, дуже швидко ми відновлюємося. А якщо ми далі не справилися, дивіться, проходить 2 дні, да, ось організм для 2 дні для того, щоб відновитися. Ми, правда ж, на ранок вже краще себе почуваємо, а вже на третій день так взагалі краще, якщо це була така подія. Але якщо так трапилося, людина нікого не було підтримки, вона, ну, не знала, як в дуже сильному стресі, да, не може себе вивести. Цілий місяць це триває. Наприклад, починаються розлади, людина усамітнюється, починає дуже багато курити, наприклад, починає навпаки йти від людей, хоче, да, щоб її ніхто не чіпав, або роздратування дуже сильне починається. І це все триває, триває, наше тіло не витримує. Починається, ну правда, і психіка не витримує. І якщо це більше, ніж місяць, воно переходить, я кажу, починає вже в розлад, от прям такий. І починається от хронічне. Ми знаємо про хронічні хвороби, те саме буває психікою хронічні оці розлади. І знову ж таки, не зразу посттравматичний розлад виникає. Психіка настільки пробує, ну, з цим справитися. І от якби тут якась, знову-таки, допомога і ресурс інших людей, людяний, да, коли от людина допомагає, людина теж може справитися. Тому, якщо я правильно відсоток пам'ятаю, тільки 20% людей будуть мати посттравматичний розлад. Тільки 20, уявіть. Всі інші не будуть мати, якщо, ну, дійсно, тобто вистачає ресурсу. Тому, що основне, будь ласка, думайте про свій ресурс. От що це може бути? Вам хочеться попити каву, попийте, вам хочеться погуляти, погуляйте. Да? Не відчувайте почуття провини, Боже, як я це буду гуляти, якщо це стається. Ні, це взагалі відповідальність кожної людини дійти до кінця цей марафон з нормальною психікою, щоб кукуха наша залишилася на місці.
<laughs> Так, піклуємось про себе, дійсно.
Да.
Наступний міф. От я навіть їх зачитую, вони так максимально дивно звучать, але я дуже хотіла їх зачитати, тому що для того, щоб ви, як психолог, навпаки, людям більш детальніше роз'яснили, які дійсно в це вірять.
Угу. Давайте.
І ось такі люди з ПТСР небезпечні. Ну, воно реально дивно звучить, але є люди, яким потрібно це роз'яснити, що це просто період, який треба пройти, до прикладу, який треба пролікувати і все.
Да. Ви знаєте, я взагалі не люблю це слово «небезпечні», ну, яке ми говоримо, не говоримо взагалі там про інші розлади психіки людей. А людина з ПТСР ніколи не буде небезпечною. Люди лякаються просто цієї реакції. Уявіть, да, людина там вночі починає кричати або у неї флешбек. І тут більше емпатію треба включити до того, що людині дуже складно, і вона сама не знає, що з нею стається іноді, або знає, але їй поки що зараз в цьому важко. Але вона точно не з нею все добре. Да? І ось тут, знаєте, ця стігма починається в суспільстві, дійсно, що і якась така дискримінація іноді навіть. І знаєте, Це говорить про те, що у людини самої не вистачає, мабуть, ресурсу з цим справитися. Тому, люди, якщо так виникає, по-перше, знову ж таки, подбайте про себе в першу чергу, і тоді зрозумійте, що у людини просто зараз переживає певний період. Ну, дивіться, у людини буває якесь захворювання, ми ж до цього дуже емпатично ставимо, ми розуміємо. Так само це такий, ну, от розлад, да, який дуже хронічний такий стан психіки.
Які будуть ваші поради нашим слухачам та нашим глядачам?
Угу. Любіть життя, воно дається нам, знаєте, от зараз кожним днем ти відчуваєш, як треба дійсно пам'ятати це момент, що життя дається один раз. І саме головне, зупиняйтесь в ньому. Ми, знаєте, от тут війна, а тут ми швиденько біжимо в цьому житті. І те, що я зараз відчуваю, темп все рівно дуже, дуже такий, ну, високий, великий. І якщо не зупинятися, можна пропустити дуже багато речей. Навіть себе.
Так, да, я дякую вам за відповіді, дякую вам за поради. Друзі, дякуємо, що ви з нами. З вами були психолог Наталія Солянікова та я, ведуча програми «Медичний контекст» Міщеня Зорина. Будьте здорові, на все добре.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radiom.ua.
Докорінно змінити все, розбиваючи в кров свою.